Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору, вата, картон, склянка з водою. Беремо невеличкий шматочок пластиліну, відриваємо, так, скачуємо у довгу ковбаску ось такими рухами. Пам'ятаєте, дітки? Щоб вийшла у нас ось велика гілочка, наліплюємо її на картон і робимо ще гілочки, невеличкі, не такі довгі. Ось так. Це друга і ще третя маленька. Тепер беремо вату, відриваємо шматочок вати і за допомогою води скачуємо, як морквинку з однієї сторони. Так у нас вийдуть ось такі котики. Тепер нам необхідно обгорнути котик пластиліном. Беремо маленький шматочок, розплющуємо його на долоньки та прикладаємо котик і загортаємо його. Ось так. Прикладаємо на гілочку і трішечки приплюснуємо так рукою. І так всі котики. Ось так. Дивіться, яка гілочка вербових котиків у нас вийшла. Сподіваюсь, у вас, мої дорогенькі, вийде ще краще.